Привіт! Сьогодні ми детально розберемо тему інтервалів, тому сідайте зручніше, тема об'ємна, але постараюсь не вантажити вас зайвим. Мене звати Віталік, а ви на каналі Жив-був піаніст. І як завжди, я дякую вам за підтримку україномовного контенту, це дуже і дуже важливо. Тому тисніть палець вгору і давайте розбиратися. Давайте спочатку дамо відповідь на питання, а що воно взагалі таке? Інтервал в музиці – це звуковисотна відстань між двома нотами. Все дуже просто. Наприклад, є нота до, є нота соль, і ось ця відстань між ними – це якраз інтервал, який нас цікавить. Відстань між будь-якими двома нотами – це інтервал. Кожен з інтервалів, в залежності від конкретної відстані між нотами, має власну назву. Але для початку нам треба цю відстань визначити, і зробити це можна з допомогою тонів і півтонів. Півтон – це відстань між двома найближчими клавішами, а відстань в два півтони буде об'єднуватись і називатись як один цілий тон. Так от, визначити величину нашого інтервалу можна за кількістю тонів і півтонів між нашими клавішами. Давайте покажу, як це виглядає. Є нота до. Сусідня до неї буде до дієз. Не ре, тому що ми враховуємо і чорні, і білі клавіші. Відстань між ними один півтон. Далі, якщо тут в нас один півтон, між ре дієзом і ре також один півтон, то відстань від ноти до до ноти ре буде один цілий тон, оскільки, як я вже казав раніше, два півтони ми для зручності об'єднуємо в один цілий тон. За цією ж логікою тут буде півтора тони, тут два тони, два з половиною, три, три з половиною і так далі. Від будь-якої іншої клавіші будуть всі ті ж самі правила. Півтон, цілий тон, півтора тони, два, два з половиною, три, три з половиною і так далі. Повернемось до власних назв інтервалів. Ми розглянемо інтервали величиною до однієї октави. Все, що більше, в практичному полі використовується дуже рідко, тому вчити теорію заради того, щоб вчити теорію, ну таке. Спочатку розіб'ємо їх по таких категоріях: чисті, великі і малі, збільшені і зменшені. До категорії чистих відносяться прима, кварта, квінта та октава. Чисті інтервали називають чистими, тому що вони дають чисте і прозоре звучання, це, власне, основна їх фішка і впізнаваність. Почнемо з прими, яка потрапила сюди лише формально, бо вона має відстань нуль півтонів. І по факту це просто одна і та сама нота. В практичному полі можете відразу за неї забути, тому що ніхто не рахує відстань нуль півтонів, я сподіваюсь на це. Наступний чистий інтервал – це кварта. Має відстань два з половиною тони. Звучить ось так. Квінта має три з половиною тони. Звучить ось так. Відчутно прозоріше, ніж кварта. І октава, яка має шість тонів в своєму складі, але ми її знаємо завдяки тому, що це дві однакові ноти. Звучить вона максимально прозоро.
Підсумуємо, з чистих інтервалів у нас є кварта, квінта, октава. Все. Наступна категорія під назвою «Великі і малі» включає такі інтервали, як загинайте пальці. Мала секунда, велика секунда, мала терція, велика терція, мала секста, велика секста, мала септима і велика септима. Як ви вже почули, в цій категорії всі назви інтервалів йдуть з приставкою «велика» або «мала». Від цього ми і включаємо їх в одну групу. Якщо в випадку з чистими інтервалами ми можемо не уточняти його тип, квінта та й все, ми і так знаємо, що вона чиста. То, наприклад, слово терція нам мало про що говорить, і ми мусимо додати приставку, яка саме терція – велика або мала. Від цього міняється величина інтервалу. Як саме? Давайте дивитись. Мала секунда – це півтон. Велика секунда – цілий тон. Мала терція – півтора тони. Велика терція – два тони. Мала секста – чотири тони. Велика секста – чотири з половиною тони. Мала септима – п'ять тонів. І велика септима – п'ять з половиною тонів. Лишилась крайня категорія під назвою збільшені і зменшені. Сюди ми включаємо лише збільшену кварту та зменшену квінту. І уважний глядач в цей момент вже помітив, що кварта і квінта – це були інтервали з групи чистих, а тут вони вже присутні в рядах збільшених і зменшених. Взагалі ситуація з цими інтервалами доволі нетипова, бо вони мають однакову відстань і однакове звучання, але називаються по-різному. І слава піаністичним богам, що їм додумались дати спільну назву – тритон, тому що мають відстань три тони. Ось у нас збільшена кварта, має три тони, і так само зменшена квінта, яка теж має три тони, і по суті це один той самий інтервал з практичної точки зору. Але якщо ми кажемо, що це до і фа дієз, то це збільшена кварта, а якщо до і соль бемоль, то це зменшена квінта. От такий теоретичний момент. Пропоную підсумувати відстані по інтервалах, будемо рухатись від меншого до більшого. Один півтон – це мала секунда. Цілий тон – велика секунда. Півтора тони – мала терція. Два тони – велика терція. Два з половиною тони – чиста кварта. Три тони – тритон. Три з половиною тони – чиста квінта. Чотири тони – мала секста. Чотири з половиною тони – велика секста. П'ять тонів – мала септима. П'ять з половиною тонів – велика септима. І шість тонів – октава. Ось вам таблиця інтервалів, робіть скрін, а ми рухаємось далі до питання, а для чого нам ці інтервали взагалі потрібні. Проведу паралель. Згадайте той етап свого життя, коли ви навчалися читати. Припускаю, що все було приблизно в такій послідовності. Спочатку вчили букви, потім склади, тоді слова, тоді зі слів речення і тоді вже наступав етап вільного читання. В нашому випадку букви – це ноти, а склади – це інтервали. Вони є всюди, де існує більше однієї ноти. З них будуються акорди, з них будується мелодія, а з акордів і мелодії, в принципі, вся музика складається.
Інтервали взагалі стоять в основі цього всього. Вони дають вам таку теоретичну підкованість і впевненість щодо всіх клавішних ходів і комбінацій, якщо так можна сказати. Вам навіть буде легше порозуміти з іншими музикантами при потребі. Загалом це важлива базова тема. А тепер переходимо до розділу «А як це все вивчити і як практикувати?». Найменше вашої уваги потребує мала секунда, тому що це клавіші поруч. Їх і так відразу добре видно, і октава, бо це однакові ноти. Практикувати їх немає потреби, аби ви лише знали, хто є хто, знайти їх на клавіатурі взагалі не питання. А далі я рекомендую таку тактику. В один день вчимо не більше трьох інтервалів. Малу секунду ми пропускаємо, тож почати можна з великої секунди, плюс мала терція і плюс велика терція. Спочатку добре запам'ятайте відстань в півтонах і після цього практикуємо. Від кожної клавіші будуємо велику секунду. Від ноти до, від до дієзу, від ре і ось так далі. До верху і так само донизу по такій схемі. Далі ті ж самі великі секунди, але вже від білих клавіш лише. Теж до верху і донизу. І після цього так само від чорних. Після цього в хаотичному порядку понатискайте великі секунди. Якщо легко дається, то оце все граємо двома руками одночасно. Після того, як завершили з великими секундами, переходимо до малих терцій. І все те саме. Від кожної клавіші, тоді по білих, тоді по чорних і в хаотичному порядку. І потім те саме по великих терціях. Це один тренувальний підхід, яких бажано робити декілька на день. Наступного дня працюємо над квартою, тритоном і квінтою. А ще через день над секстами і септимами. До всього намагайтесь не тільки візуально вивчати інтервали, а й оцінювати характер звучання кожного з них. Наприклад, секунди мають різке і навіть трохи неприємне звучання, відчувається, що ноти знаходяться близько одна до одної. Мала і велика терція мають мінорне і мажорне звучання відповідно. Обидва консонанси, що означає таке приємне злагоджене звучання, теж мають невелику відстань між звуками. Кварта і квінта звучать прозоро і нейтрально. Тритон, який між ними знаходиться, має різке звучання.
От сексти і септими – це вже проблема. Єдиний, кого з цього переліку легко визначити, це велика септима. Звучить вона дуже різко і звуки знаходяться далеко один від одного. А ось ці три – мала секста, велика секста і мала септима, на мою суб'єктивну думку, звучать дуже схоже, особливо для того, хто сів за інструмент нещодавно. І на початковому етапі я би працював з ними лише візуально. Ну і лишилась октава, максимально прозоре звучання, яке навряд ви сплутаєте. Ось такі справи. Пишіть до коментарів, що ви думаєте з приводу цієї теми, задавайте ваші запитання і просто залишайте коментарі в підтримку каналу. Це мотивує створювати ще більше цікавого контенту. Нагадую, що контакти для запису на мої онлайн-заняття є в описі до цього відео, а вам же я дякую за перегляд. Побачимось!